Так, якби тут так всістись, інтересна тема, як ніяк. Всем привет! Всім привіт, мене звати Масченко Єлизавета, і сьогодні я підніму таку доволі таки цікаву тему, яку я не піднімала з 23-го року, з року, коли я почала вести насправді то YouTube. Ось, вона називається «Сказ». Ребята, ви сядьте, бо ви будете плакати. Це буде, мені кажется, максимально постараюсь максимально актуально і без лишньої води розказати мою історію, щоб це було актуально як і для дорослих, так і для таких, як я. Вот. Начнемо з того, що мені 17, я навчаюсь на фармацевта, і, ну, це для контексту, вдруг кому-то буде інтересно побачити і узнати мою жизнь. Виходить, що в мене є барани, возможно, хтось дивився мої влоги, возможно, хтось вообще прийшов з шортсів, і я задівала цю тему во влогах, розказувала. Но сьогодні я вам розкажу тему, яка случилась, вона рецидив. Рецидив. Короче, рецидив. Отакого. Вот, рассказываю ситуацию. В 23-му году у нас в баранів оказався сказ. І знаєте, в чому історія і аналогія? В том, що я з Петриківки, контекст, это как бы СМТ, сільського міського типу. Вот. І ми, короче, живемо коло берега, хто дивився мої влоги, опять-таки знає. Вот. І, короче, яка ситуація, те, що барана укусила лисиця бешена. І він почав до... Там, ми, виходить, у нас були козенята на той момент, і ми, короче, баранів, козенят кинули до баранів. Тому що у нас було двоє козенят, і їх, щоб не водити туди-сюди, а в нас, типу, дуже велика огорожа, возможно, треба буде, я якось зніму вам отдельно, типу, ще раз огляд на наше пасовище, воно, типу, дуже велике, прям очень, і там, типу, в берег прям можна зайти, там в них була вода. Ой. І, как бы, все було хорошо. І потім же ж я мамі, типу, кажу, бо мама не після операції, <clears throat> тоді була. У той момент, це 23 год, мені поступать, я понимаю, что, блин, начинается студенческая жизнь, и тут траля тополя, туда-сюда. И, понимаете, и потом мама каже, типу, мама, яка це, ну, там, суета. Мама каже, ти, ну, мама, після операції чоловік йому і все равно. Я така думаю, ладно, бо це я що на собі придумала, вообще просто. И потом, типа, что-то мама забігає, это же, не, папа забігав в хату, каже: боже, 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 що там той, а я ж, типа, а я ж сплю, знаєте, типа, так. Кажу, що, вони дзвонять ветврачу, приїжджає ветврач, вони делають баранові, беруть, типа, мазок цей же ж, дяденька. Вот, і дзвонять через несколько днів, кажуть, і мама, У вас сказ! Быстро колоть. І я така: в смысле колоть? Что, простите? Вот, я, короче, я ж, понимаете, може быстро мама собирає, потому що на документи надо взять же ж цей же ж, ці карточки, бо ці ж больничні, типа, що вот, туди-сюди. Потім ми йдемо до нас в больницю, нам кажуть, що типа дітей не колем до 18 в Мечникова. Ми йдемо в Мечникова, понимаете, це 31 число, це жара, мені плохо, потому що вже ужас, ми поки доїхали, ми там просиділи з 12 дня до 8 вечора. Я така: та за що это все, короче, і понимаете, виходить, що спочатку нам вкололи раз укол, потом, типа, в руку вкололи, по-моєму, м'язобедрень, короче, внизу спини, якось називається, якось спинномозкові м'язи, чи якось так. Ну, короче, вкололи туди. І тут саме інтересне, я не можу. Мені ж, короче, колять, типа, одну ж вакцину, другу, потім дивлюся ж на реакцію, щоб, ну, логічно. Вот. И потом же ж колять, колять. Мало того, що чуть не вкололи папину дозу, я вообще валяюсь от цієї інформації. Вот. І, короче, мені починають же ж колоть внизу спини. І тут заходять, кажуть: "Заводіть!" Я думаю, кого? Понимаете, так, матушечка метр на метр, і там, типа, отаке віконце. Типа, реально, воно очень маленьке. Вот, я думаю, що это? І заходять чотири інтерна. По 2 метра ростом, як тумбочки. І я в негліже. Вони, короче, вони дивилися, як правильно ставити укол. Но мені було вообще все одно, потому що мене, короче, обкололи, я не могла, мене, короче, було, по-моєму, 4 уколи. Понимаете, мені кололи отак от, і в мене шприци були в спині, ну, типа, внизу спини. І я така: ну, не самое приятное, що я хотела, конечно. Вот, це було дуже больно. І потім же ж виходить, ти делаешь це сейчас, типа, потом, по-моєму, на четвертий день, вроде бы, я не помню точно. Вот, и, короче, нас раз вкололи. Вот это вот я ездила, кололась, кололась. Что по запретам? Нельзя, по-моему, алкоголь. І все, вроде бы. Ну, мене що тоді, що зараз особо це не, якось, знаєте, не ставив в рамки, потому що я не п'ющий человек, вообще, на самом деле. Вот, и типа, ото тоді в нас, как бы, знаєте, сделались, типа, дуже мінус большой всього. Потом когось вкусило на вулиці, ну, то есть прокололи по факту всю вулицю вакцини, то есть всіх котиків, всіх собачок, всіх каких-то тих, хто на вулиці, всіх прокололи. То есть це, ну, не дуже класно, понимаєте? Ну, типа, ми дуже понесли великі убитки, максимально. Ну, щоб ви понімали, Ну, условно, ну, умерло, если брать по отношению той, я не помню точное количество, но их было під 30 штук, выжило только 8. Ну, думаю, вы понимаете масштабы. Ну, типа, тоді очень сильно був капець, потому що це був ужас. Потім вже я пішла вчитися. Це все печально, апатично. Потом в плані, що я должна виходити після пар, я сідала на маршрутку, виходить на 22Б, потім сідала на четверку, потім на Петриківську. Мене везли бистренько кололи, садили на Петриківську, я їхала на... А щоб понімала, це перші тижні учоби. Це я зараз знаю правий, лівий Кам'янського, правий берег, лівий Кам'янського, ну, то есть в Дніпр можу чуть-чуть поїхати сама. Вот. Ну, а тоді я не могла цього зробити. І я не знаю, як я вижила, чесно. І, короче ж, максимально мене от это прокололи, всі оці вакцини, прошло время, прошло то, прошло все. І цей год, історія вообще, плакать можна. У мене якась ранка тримає. Виходить, начиналось все как бы ничего себе. Я спала. Как ни странно. 7 утра. Забегает мама с криками: «Боже, боже, боже, де мій телефон?» Я думала, що, ну, знаєте, що там, не знаю, щось розбили, щось украли. Ну, вона каже: «Боже, боже, боже, вони мертві». Я така, знаєте, я уже отак. Я только проснулась, глаза отак, знаєте, і думаю: боже, что, простите? Знаєте, я просто тупо в піжамі, просто вибігаю уже, дивлюся, це пиздець, я не можу це здержати, це слово. Це просто ужас. Я дивлюсь, а в нас тупо по всьому пасовищу вже тупо розкидані трупики. І потім, типа, спускатися вниз, у нас, типа, батьки вирили, типа, искусственно, понятно, що чуть-чуть ставочок, поняла, там, типа, щоб вода була, щоб їм було пить. Дивлюсь, а вівця отак по шию, ну, засосало її, я така. І понимаете, наш, типа, берег, і потім оказалось, що в березі, короче, в березі, именно в саму, як це називається, в очереті, вот, було, короче, всі. Вони їх просто надкусували за шию і кидали. І щоб ви понімали, з 24 і 2, опять-таки, козенят, 26 вижило троє, ті, хто був в багнюці. Вот, і, по-моєму, то Кого виходить, двоє були в багнюці, їх витягли, барана витягли. А понимаете, а баран-то там больших масштабов. Вот. І оце кого витягли, двох витягли, і как бы, да, двох витягли. І одна її там обрабатували, її, типу, обрабатували максимально. І, типу, знаєте, і ветврачі, ми вже були на созвоні з ветврачами. Ну, то есть, максимально, ми її виходили буквально. І знаєте, що саме обідне в цій ситуації, те, що потому що, понимаете, ми тільки от того оклимались, потому що ми понесли колосальні потери. І тут така ж ситуація. І не то, що мені якось. Я не знаю, як мені описати, мене вже сльози накатуються просто. Потому що дуже багато хто, щоб ви понімали, просто вже підходив как бы срок, у нас обычно осінню вони всі приводять потомство. І багато з них, как бы, по-моєму, було 8 оцих же ж овець, які как бы уже должны вот-вот-вот там тиждень, другий рожать. То есть, понимаете, от ситуація вообще страшна. Сказ це очень страшно, потому що от мене прокололи, слава богу, давайте больше не будем. Вот. Но сам факт того, що це така штука, що вона очень сильна, вона може бути у кожного. От знаєте, от у нас барани, потім це ще розказую цю ситуацію людям, якщо у вас є історія, розказуйте в коментарях. Вот. І вони теж розказують, що комусь, знаєте, 10 коров загризло. І знаєте, я просто я кажу, типа, ну корови теж, ну корова, це ж, ну, я коров боюся вообще чуть-чуть. Вот, ну, типа, це велика, це рогата худоба, ну, типа, очень сильно. І просто, понимаете, потім ми поставили камеру на ніч, і знаєте, що я побачила? Я просто ошалела. Там лисиця просто, ну, от в мене панда, да, ну, типа, ну, то есть, габаритненька така, да, по сравнению з цією игрушкой, то есть, разница присутствующая. Вот, і, типа, понимаете, там лисиця тупо, знаєте, як з пластиліна. Оцей циліндр витягнутий, циліндр же, да? І, типу, понимаете, вона просто як кабан. І, типу, бігали просто у нас по берегу оці всі лисиці, їх штук 5-6 було. Це просто ужас. І просто, понимаете, коли це було в 23-му, а це в 25-му, 2 года по факту пройшло. І це просто ужас. І тепер ми закриваємо баранів. Ну, що я можу посоветувати в такій ситуації? Сразу, як тільки узнали, побачили якусь таку історію, що якась така непонятна Поведінка в животных сразу, ну, чуть-чуть побить колокола, того що лучше ви лишний раз, знаєте, что-то кому-то скажете, что типа что-то тут и то, нежели потом отгребать, потому что бешенство вівця може не подавати даже признаків, да, вона там чуть-чуть подригалась и все. Вот. Ну, если вы, конечно, їх колоте, то як ми, типа, вітаміни, одні вітаміни, другі вітаміни, от цього, господи, от блох, от вош, от таких там, ну, то есть, от всього. У нас барани просто, ну, і знаєте, мені от обидно, потому що ще оце обидно за те, що, ну, как бы мене, по-перше, вкололи і ні за що, а я з ним особо не контактувала. Ні, тоді перший раз не контактувала, другий раз контактувала. Потому що, ну, я їм їсти давала буквально за день, то есть вечором їй приносила їду. Типа трава, по-моєму, якась була. Вот. І от це, по-перше, мене вкололи, а по-друге, в нас дуже вкусне м'ясо. І знаєте, я просто жду, коли ми наконец-то опять вернемося в цю позицію. І в мене, конечно, була ідея, короче, знаєте, бути таким немножечко амбассадором и начать чуть-чуть, знаєте, продавать це м'ясо. Вот, просто папа в мене просто шикарніше його коптить. Це просто, я його, знаєте, я каждый раз жду, но походу не дождусь. Потому що, ну, у нас просто вона дуже ніжна, знаєте, от именно баранина, от вона, от именно, це просто любов. От це не передать словами. Поэтому я жду, коли ми отстроим наконец-то оцю всю історію. І я надеюсь, більше никогда в жизни не буду прокалываться вот такой. Я, в принципе, надеюсь, що я не буду більше нічого такого колоться, потому що це 0 з 10, це не вайб. Поэтому вот, рассказала вам. Думала, ну, вообще думала, что буде довше на самом деле, поэтому це все. На цьому було все. З вами була Мащенко Єлизавета. До побачення.